Сказати, що я сьогодні засмучена, це нічого не сказати. Я вчора так мріяла, що я сьогодні раніше вивісю м'яско, загрузю коптільню, тому що не було свинини, яку потрібно в сітку зав'язувати там і так далі, формувати. Думаю, раніше вивісю, раніше запустю процес копчення. Ну і відповідно раніше воно приготується. Бо мені ввечері сьогодні ще потрібно зібрати замовлення, те, що передати завтра в Харкові. А по факту перша година вже, початок першої. Воно у мене до сих пор не обсохло. Я так розумію, що немає напруги в мережі. Тому що я виставила температуру 30, як і вчора, як і потрібно. А коли я відкриваю сюди, от, ну, я не відчуваю тут такої температури. Вентилятор ледве-ледве круте. Ну, він повинен як гучніше, швидше працювати. Загрузила прання в машинку, і машинка по-чудному робить. Я вже підняла температуру на термоконтролері на 40, але все рівно. От я навіть двері пробую, вони були закриті. І ні, я не відчуваю тут того тепла, яке повинно бути. І скільки я сьогодні коптитиму, невідомо нікому. Розпочала я працювати десь о 8-й саме з м'ясом. Загрузила я коптільню о 9 з чимось. Ну, десь півдесятого нехай. Півдесятого, вже майже півпершої. Воно до сих пір не обсохло. Якби я знала, я б уже, використавши декілька пелюшок, обмакувала до найсухішої можливості прямо в хаті. Ну, коротше. Ой. Нарешті, о пів на другу я щойно запустила процес копчення. Підіймається вже температура, там тліє щепа. Ой, давно такого не було, скажу відверто. Останній раз таке було навесні, Ні, січень. Це, напевно, січень був місяць. Десь так. Це до нас приїжджав підписник і просив йому закоптити сало і м'ясо. І була така приблизна ситуація. 4 години ми чекали на обсушку. От і зараз, о 9:30 я загрузила коптильний шкаф. 10:30, 11:30, 12:30, 13:30. 4 години. Тепер ще декілька годин воно буде коптитися, а потім вихолоняти, коли я його прибиратиму в холодильник, не знаю. Ох-охо-хо. На завтра відміняємо передачу замовлення клієнтки в Харкові, тому що, ну, це нереально. Тепле м'ясо я різати не буду. Воно повинно повністю вихолонути, бо теплим його різати не можна. З нього тоді витікає весь сік. І будуть всі шматки, і її, і той, що інші люди замовляли, воно тоді буде сухе. Так що тепер чекаю, коли воно скоптиться. Евріка, пропікав мій сигналізатор. О. Вийшла, перевірила, і на механіки перевірила. І що ми маємо? У 8 розпочала, в 9:30 загрузила шафу цю. 4 години обсихало. 13:30. І от зараз 16:20, ну, 14, 15, 16, майже 3 години ще й коптилося. 4 отеплювалося і обсихало, 3 коптилося, а з підготовкою ще плюс 1,5. І того виходить з 8 до пів на п'яту. Так це ж при тому, що тут сьогодні тоненькі шматки. Що під этот бікон, ну, тоненький сам по собі, і філешки. Вчора була ж свинина, були шматки свинини і була відбивна горка, да, тобто яка її товщина. Якби на сьогодні ця горка була, так це я взагалі не знаю, скільки б вона коптилася. Ну все, слава Богу. Тепер головне, щоб вихолонуло. А вихолоняти теж буде довго, бо вчора на віранді було 1 градус, а зараз на віранді 5 градусів. Тобто набагато тепліше. Увімкнула вентилятор.
Ну, нехай тепер вихолоняє, що я. Пришвидшити цей процес я не можу ніяк. Зато сьогодні колір красивіший. Вчора було блідніше, а сьогодні красивше. А зараз вихолоне стане ж ще трішечки темнішим. Ось так, краса. Наловила квашеної капусточки. Закінчується, там уже залишилося зовсім трішки. Ну, це вже, мабуть, в січні. До січня вже ніхто точно не буде робити. Відзняла вам сьогодні відео, щоб ви не дивилися отой довгий стрім. А відзняла і там більше про самокот, а тут повністю так про всю аптечку наче пробіглася з того, що я використовую. Якраз зараз завантажується на YouTube. М'ясо моє ще висить, вихолоняє. На годиннику вже початок на 9. Зараз підемо повечеряємо. Картопелька ще є, пюрешка, котлетки, капусточка. Смакота. А вам всім дякую за перегляди. Бажаю тихого вечора, мирної ночі. Нехай ангелочки ваш спокій та сон оберігають. Завтра не знаю, буде вранці відео чи ні. Якщо не буде, не губіть нас, бо ми їдемо в лікарню ж. Так що тримайте за нас кулачки. Ну і все. Всіх цілую, люблю. Всім на добраніч. Бувайте. Па-па.